Псалом 142. Молитва про захист від ворогів. Псалом Давидів. Господи, почуй молитву мою, зважай на благання моє за істиною Твоєю. Почуй мене за правдою Твоєю. І не починай суду із служником Твоїм, тому що не виправдається перед Тобою жоден живий. Ворог переслідує душу мою, втоптав у землю життя моє, примусив мене жити в пітьмі, як давно померлих. І сумний у мені дух мій, заніміло в мені серце моє. Пригадую дні старожитні, роздумую про всі діяння Твої та міркую про вчинене руками Твоїми. Простягаю до Тебе руки мої, душа моя до Тебе, мов спрагла земля. Скоріше, почуй мене, Господи, дух мій знемагає, не утаємничуй лиця Твого від мене, щоб я не став схожим на того, що сходить в могилу. Даруй мені вранці почути ласку Твою, бо я на Тебе сподіваюся. Покажи мені шлях, котрим маю йти, бо до Тебе підношу я душу мою. Визволи мене, Господи, від ворогів моїх, до Тебе лину. Навчи мене виконувати волю Твою, бо Ти Бог мій, Дух Твій добрий, нехай веде мене на землю правди. Заради імення Твого, Господи, оживи мене, заради правди Твоєї виведи зі скрути душу мою.